Немає мотивації, відповідальності та посидючості. З такими проблемами через онлайн-навчання, яке вели на Харківщині у зв'язку з війною, стикнулася мати чотирьох дітей Катерина. Троє її синів дев'яти, дванадцяти та тринадцяти років займаються дистанційно. І якщо старший бере відповідальність за свої знання, то молодші не розуміють важливості навчання, каже жінка.
То діти цього віку, вони не висиділи школи, у школі, вони так ото хиляються. То виключимо камеру, то можу поігратися. В реаліях сьогоднішнього сьогодення діти в нас не соціалізовані.
Аби відповісти на питання, пов'язані з онлайн-освітою, а також дати поради, у Харкові провели тренінг із двадцятьма сім'ями за участю психологів.
В зв'язку з небезпекою в Харкові проходить тільки онлайн навчання. Це е, найбільш, що турбує зараз батьків. Ми провели опитування серед шести тисяч е, наших людей е, і виявилося, що це найбільш турбує зараз харків'ян.
Психологи акцентують на мотивації дітей, як зробити дистанційку більш продуктивною і захопливою. Адже окрім того, що освіта за комп'ютером не така цікава для учнів, як очна, відбиток наклала війна, зазначають фахівці, бо зараз діти відчувають різні емоції.
Лайфхак – це не боятися того, що ти відчуваєш наразі. Тобто, якщо в тебе є певні емоції, як тривога, як страх, як гнів, це нормальні емоції. І а, тут вже питання, як мені подолати, тобто як мені зробити свій емоційний стан легшим та добрим. Тобто, щоб я міг нормально вчитися, нормально працювати та нормально комунікувати з іншими.
Ще одна проблема харківських учнів, зокрема підлітків – невизначеність із майбутньою професією, відзначають психологи. І хоча дев'ятикласниця Марія вже обрала, ким хоче стати реставраторкою, дівчина не має бажання вчитися.
Не хочеться мені навчатися, я переборюю дуже багато своїх не хочу, аби знову навчатися в школі. Мені не хочеться робити Д З, мені вже нудно навчатися, мені хочеться спілкування.
З небажанням вчитися зіткнулася й мати трьох дітей Яна. На початку повномасштабної війни сім'я виїхала на захід України. Однак, каже жінка, і дітям, і їй особисто важко бути далеко від дому. Тож за два місяці повернулися в Харків. Жінка розповіла, які поради їй дали фахівці.
Ну, попробовать объяснить, что есть
Потрібно спробувати пояснити, що є у пріоритеті, що не у пріоритеті. І спробувати обрати для себе пріоритетні предмети, щоб хоч від чогось отримувати задоволення і хоч якось мотивуватися.
Психологи кажуть, потрібно знайти очне хобі, адже живе спілкування з однолітками важливе і трохи відволікає від навчання, щоб потім із новими силами поринути у знання. Також радять ставити чіткі цілі та скласти розпорядок дня і не забувати хвалити дитину за успіхи в навчанні. Подібні тренінги відбуватимуться в Харкові протягом лютого та березня.
Ще ми будемо запрошувати е, жінок і дітей на тренінги з психоемоційного, е, з психоемоційної роботи, для того, щоб і дорослі, і е, діти могли навчитися визначати свої емоції, приймати їх, поратися з ними і розуміти, як в екстрених ситуаціях могти допомогти собі або іншій людині. І ще буде у нас тема запланована, це про налагодження контакту і комунікації між дітьми і дорослими.
У мерії розповіли, взяти участь у подібних тренінгах можна, написавши в особисті повідомлення на сторінках Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту в соцмережах. Також можна звернутися до районних комітетів, які займаються багатодітними сім'ями.